Ірина Світляковська. Осінь цього року закінчилася пізно. Осінь того року прийшла раптово, без лагідних переходів, ніби хтось різко прикрутив теплу воду і відчинив квартирку вітрам. Місто вкривалося міддю, сквери і двори були всипані крихкою позолотою, а в повітрі пахло мокрим листям та печеними яблуками з ринку. Вона поверталася з редакції, кутаючись у темно-зелений плащ, і думала про дрібниці. Дедлайн, розклад на завтра, недописану колонку, поки не побачила його. Він стояв біля книгарні, як завжди, трохи нахиливши голову і ніби прислухаючись до музики, яку чують лише обрані. Чорний светр, поношений рюкзак, нові зморшки біля очей. За цей рік він немов доріс до ще однієї тиші. Вона зупинилася на кілька кроків, а потім пішла, бо як інакше. Осінь любить сміливих. «Привіт», – сказала, намагаючись, щоб голос не зрадив її. «Привіт», – відповів він і простягнув долоню. Я повернувся на тиждень. На тиждень висіло між ними, як недомовленість, що дзвенить кожного разу, коли зачіпаєш її випадковим словом. Він волонтерив на сході, вивозив людей з-під обстрілів, навчав тактичній медицині. Вона писала репортажі, збирала історії й біографії, у яких чужий біль ставав надто рідним. Колись вони просто любили одне одного, без географії, без логістики, без карти сирен. Тепер любов мала розклад і кілометраж. Вони зайшли в ту ж кав'ярню, де колись сперечалися про вірші Костенко і смішно ділили один кусень штруделя. З вікна видно було, як дощ перетворює листя на грузьке барвисте варення. Вона помітила невеличкий рубець на його шиї, тонкий, як подряпина гілки. Хотіла запитати, але не запитала. Вони говорили про друзів, про новини, про погоду і обминали головне, ніби ходили навшпиньках навколо ліжка, де спить дитина, яку може розбудити відвертість. «Підеш зі мною завтра до парку?» – спитав він, коли чашки спорожніли. «Хочу показати одне місце». Вранці повітря стало прозорим, наче його промили. Парк пахнув сосною і сирою землею. Він повів її алеями, якими вони ходили сто разів, але звернув раніше на вузьку стежку, сховану між кущами.
Там серед кленів стояла невеличка лавка, вкрита мохом. На спинці вирізблені ножем літери «Життя триває». Вона торкнулася шорстких слідів. «Ми з хлопцями сиділи тут, коли я приїхав навесні», – сказав він. І один з нас, Сашко, цю фразу прошепотів. Тижнем пізніше його не стало. Я вирізьбив, щоб пам'ятати. Вона сіла поруч і раптом відчула, що в горлі защеміло. Осінь щедро роздавала свою красу, але забирала щось інше – безпечність. Вона поклала долоню на його руку. Десь далеко між гілок кричала сорока, і той крик здавався занадто різким у цьому тихому місці. «Не зникай», – прошепотіла. «Я не хочу», – відповів він, але іноді вибір робить час. Вона знала, у цих словах немає пафосу, лише втома і правда. Того дня вони довго блукали містом, збирали кленові вертольоти, фотографували розмиті від дощу вивіски, сміялися із власних тіней. Увечері він поцілував її на порозі і сказав: «Завтра приїду раніше, є сюрприз». І вона, як дитина, повірила в сюрприз, що переможе все. Ранок приніс сирени й новини. Він не відповідав на повідомлення. Потім коротко написав: «Терміново їду. Місто поруч накрило. Повернуся, тримайся». Вона перечитала ці три речення, вже знаючи, що повернуся іноді означає, коли зможу, коли витримаю, коли ми всі витримаємо. Осінь за вікном стала ближчою і холоднішою, мов людина, яка стоїть поруч, але дивиться кудись повз тебе. Далі дні, складені з маленьких ритуалів, кава з термоса, дві вулиці до редакції, блокнот у кишені. Вона писала тексти про тих, хто чекає, про жінку, яка тримає в шухляді паспорти на випадок евакуації, про хлопчика, котрий збирає жолуді на щастя і роздає їх сусідам, про старого вчителя, який носить у парку годівнички, хоча птахи злітають і зникають у страху кожного разу, як виє тривога. І між рядків писала про себе, хоча й не мала на це права, бо репортаж мусить бути не про автора. Але як не видати себе, коли твоє серце теж місто на карті сирен? Листи від нього приходили по-різному, інколи раз на тиждень, інколи щодня короткими ес ем ес. Він писав: «Сьогодні навчили жінку накладати турнікет самій собі. Сміялася, що рука товста і турнікет не стискає, а насправді плакала. Знайшли кота в підвалі, назвали Вересень, бо порятунок теж початок.
Снилося, що ми з тобою сушимо листя між сторінками книги, а потім дістаємо, і воно наче скло прозоре. Вона відповідала довгими листами, у яких розкладала їхні спільні дні на дрібні деталі, щоб у нього було що тримати руками. Розповідала про кав'ярню, де вони колись сміялися, про продавчиню з ринку, котра привозить яблука із саду і кожному кладе позолотку зверху, щоб життя було солодше. Про парк і лавку зі словами «життя триває», на яку вона поверталася щосуботи, приносячи термос чаю, чистий аркуш записати все, що не сміла сказати вголос. Одного вечора, коли туман заліз під дах і вікна стали матовими, як молоко, вона отримала дзвінок із незнайомого номера. Голос чоловіка з іншого кінця був рівний і чемний, той тон, яким лікарі повідомляють новини, що назавжди змінюють географію твоїх буднів. «Він живий», – сказав голос, але поранений. Госпіталь, не хвилюйтеся, стан стабільний. Вона подякувала, поклала слухавку і довго сиділа на підлозі, притулившись спиною до холодної стіни, поки темрява не набрала у груди повітря і не видихнула сльозами. Уранці вона купила кленовий саджанець. Чому клен? Бо клени вміють горіти і не згорати, в їхньому полум'ї немає смерті, тільки тривання. Вона посадила його у дворі біля будинку поруч із лавкою, яку сусіди ліпили з цегли і дошок після того, як справжню лавку уламками рознесло навесні. Маленький клен дивився у небо тонким стовбуром і тримав рівновагу, ніби шпага, встромлена в землю. Вона дала йому ім'я Вересень, як тому котові у його листі, бо хотіла, щоб щось із їхніх історій було з нею фізично, шурхотіло й росло. Коли він зміг говорити, дзвінки були короткі. Вона слухала його голос, у якому втома накладалася на іскру, ту саму, в яку колись закохалася, спроможність роздивитися красу там, де, здавалося, її бути не може. Він жартував, що в госпіталі осінь пахне йодом і яблуками від волонтерів. Вона розповідала про клен, про листя, що ховає землю теплим покривалом, про перший іній, який торкнувся трави, як біла вишивка. Його виписали в листопаді під свято, яке в їхньому місті завжди супроводжувалося ярмарком і музикою на площі. Він кульгав, але сміявся очима.
Вони зустрілися на вокзалі, там, де роками починались і закінчувались їхні осені. Люди навколо поспішали, котили валізи, обіймалися, ховали сльози в шарфи. Вона обережно торкнулася його плеча, і він обійняв її так, ніби під пальтами не ребра, а крильця, що треба берегти від вітру. «Я приїхав ненадовго», – сказав він. «Мені потрібно повернутися». «Я знаю», – відповіла я. «У мене теж є робота, яку треба робити». Вони не присягалися й не давали обіцянок, бо осінь навчила їх. Присяги ламаються об реальність, як крихке скло. Їх замінює щоденна відданість, що тримає світ на плечах. Вони просто пішли додому пішки, минаючи ятки з медом і глінтвейном, слухаючи, як під ногами тихо розмовляє листя. Увечері він торкнувся її скроню і прошепотів: «Ми витримаємо, правда?» Вона кивнула. І, можливо, це було не так, а я буду. Інколи ці слова означають одне й те саме. Коли він поїхав знову, сніг уже висів у повітрі обіцянкою. Вона відчинила вікно і впустила холод, щоб він витіснив туман із думок. На столі лежав його записник. У ньому між сторінками вона знайшла кленовий листок, тонкий, як ламкий бурштин. На краю нерівними літерами «Життя триває». Вона поклала листок до блокнота, взяла ручку і почала писати нову колонку про любов, яка має розклад, про кохання, що приймає відстань, поранення і мовчання не як вирок, а як форму дихання, про осінь, що щороку відходить, але завжди повертається, і в цьому її чесність. Навесні клен пустить перші м'які бруньки. Вона уявила, як він повернеться та стане під деревом, примружившись від сонця, і скаже: «Дивись, як росте». Вона відповість: так само, як ми. І навіть якщо між ними знову виникне дорога довга, вибоїста, засніжена, вони вже будуть знати, є речі міцніші за відстань. Листок у записнику не зламається, а слова на моховій лавці в парку не зітруться, бо їх підживлюють кроки тих, хто вірить.
Осінь цього року закінчилася пізно. Місто довго не хотіло скидати останню позолоту. Вона йшла вранці до редакції і думала, ми не обрали цю історію, але обрали одне одного в ній. І це було їхнє найсміливіше так, тихе, непомітне для перехожих, але вписане в кору молодого клена і тонку жилку листка, що прозорий від світла.